Я дуже сильно люблю троянди, і майже в моєму саду 80% це ті троянди, які я виростила сама під пляшками. Дуже часто мені задаєте питання, як ви це все робите. Я роблю по-простому, без укорінювачів. Зрізаю трояндочку, яка вже ось відцвілася, якраз пора, червень місяць. Готую ось такі баклажки 5-літрові, зрізаю з них дно. Сікатор треба і хочу придумати, ну, якщо вийде, то вийде крапельний полив поставити. Не вийде, то буду через отвори поливати. І потім я їх саджаю, поливаю. 21 день це стабільно, потім вже буду дивитися по мірі того, як буде підсихати земля. До осені я їх відкривати не буду, вже вони потім там будуть рости, буяти. Інколи буває навіть пуп'яночки викидають, ну я їх зриваю, щоб рослинка укорінилася і гарнесенько прижилася. Загальне я вам розповіла. Починаємо. Трояндочка. Це чайна, пахуща, пахуща. Вона не червоного кольору, а якогось такого, я не знаю, як його обізвати. Так, робимо косину. Хоп, раз. Тепер колінця. Одне, друге і третє колінце. Оп, листочки ці не потрібні, а цього отако трішечки залишаю. І ось такого хвостика буду садити у ґрунт.